Бути в Києві і в Україні. Перше я був тут в 90-х роках, коли був на посаді міністра закордонних справ і міністра оборони Великої Британії. Я вже міністр у відставці. Але як кажуть у нас в Великій Британії, джой не лайф, коли міністром, поки. Твоє авто, Після того, як Україна отримала незалежність, я вперше відвідав Україну і зустрічався з своїм колегою з міністром. і я пам'ятаю дуже дуже зустріч, оскільки з нашого боку. Було присутні шість моїх співвітчизників, П'ять з нас були цивільні. А шостим був наш оборонний аташе з нашого посольства тут. А з боку України всі були у військовій формі, включаючи міністра. І ми говорили про це. Говорили про те, що міністр Оборони міністерство оборони має знаходитись під цивільним контролем, і хочу сказати, що наступного дня. Я вже бачив, що вони всі були українські колеги в цивільному, і сказали так. Вам більше подобається. Я сказав, більше подобається, але це ще. Недостатньо цього недостатньо. Хочу сказати, що Україна досягла багато чого з того часу. Якщо ми порівняємо політичне життя України з політичним життям Росії, ми побачимо, що тут в Україні декілька разів траплялось так, що люди через механізм голосування вирішували кого вони хочуть бачити. При владі, хто має бути президентом, і це було рішення народу І декілька разів. Парламент України демократично обирали нового прем'єр-міністра. А не таким чином, коли маніпуляції, якісь застосовувались заздалегідь і я хочу сказати, що це все демонструє. Що народ України має справжню спроможність обирати свою владу і користується цією владою починаючи з дев'яносто першого року. І Хочу сказати, що Україна пройшла значно довший шлях в напрямок демократії, ніж на жаль, Росія. Я хочу, щоб ми зрозуміли, чому. Україна зараз стикається з цим колосальним викликом агресія з боку Росії. Треба для розуміння цього повернутися до 90 91 років. оскільки тоді трапилось три речі: перше закінчення холодної війни, геополітична боротьба між радянським союзом і США, між заходом і комуністичним світом. І я на той час був заступником міністра і був присутній на зустрічі пана Горбачова, пані Тетчер. І, і тоді залізна леді сказала, це людина з якою можна мати справу. І як ви знаєте, з історії що було далі, як розвивалися далі події. Але було ще й була ще й друга подія. закінчення боротьби двох економічних систем політичних систем капіталізму і комунізму. Комунізм, його система розвалилась, оскільки Ця система не могла забезпечити те, що люди хотіли. Що було потрібно людям? Вони не хотіли мати щось колись в майбутньому. Але було була ще й третя подія. Можливо, не так багато на неї звернули уваги свого часу на заході. Донедавна це був кінець останньої європейської імперії, Російської імперії. Коли радянський союз розпався на 15 окремих держав, була Британська імперія були інші імперії в історії. Всім добре відомо, і російська в цьому сенсі була останньою, і ми всі знаємо, що він сказав, що це була найбільша катастрофа, яку він пережив. Це розвал радянського союзу. Насправді він мав на думці саме російську імперію, і so, це you're те, you're чим difficult ми difficult зараз important. маємо справу. тож Україна як держава, як нація, яка відроджувала себе, мала дуже важкі часи. Але труднощі і важкість цих часів була поглиблена тим, що пан Путін і Російська Федерація вирішили зробити те, чого не робилося з часів судецьких. Подій. це незаконна анексія Криму, і я погоджусь з паном Вершбау. Світ не може змиритися з цим, не має змирюватися з цим. Ми ніколи не визнаємо справедливість і цієї події так само, як ми не визнавали законність поглинання Балтійських країн свого часу радянським союзом Легітимність того, що було зроблено Криму, не може ніколи бути визнаною. Це не легітимно. і гадаю, що не менш небезпечним і деструктивним було те, коли трапилась незаконна анексія Криму. Це те, як Росія порушила свої зобов'язання в межах Будапештського меморандуму. Це було не просто той факт, що Крим належав Україні, був не просто якимось дурним рішенням Хрощова. Ні, це була частина України. І коли йшлося про цілісність України територіальну цілісність, цей факт було визнано. І саме через це ми можемо говорити, що це завдало шкоди цей крок Росії. Не тільки Україні, але й руху з ядерного нерозповсюдження в усьому світі. На містептин не придумав, не винайшов ці доктрини. Ми не маємо справу з доктриною. Путіна ми маємо справу з російською політикою, яка почалась за часів Петра Великого, Петра Першого, коли Росія посилювала свою безпеку за рахунок послаблення безпеки решти країн сусідніх країн, і це. Дуже дуже небезпечна позиція. Я переконаний, що ми повинні не тільки не визнавати легітимність того, що трапилось менти при Балтиці, але маємо також продовжувати застосовувати жорсткі санкції, які США і європейські країни застосовують проти Росії до тих пір. доки продовжиться агресія СР. Мальком вибачте, що перебуваю у вас. Ви знаєте, що є певні члени європейського Союзу, які По іншому починають на це дивитися. Так тривають дискусії, але треба пам'ятати, що пан Путін багато чого зробив, аби переконати. Угорців, греків, деякі інші країни, аби вони подивились на це по іншому. Я хочу сказати, коли йдеться про банківські фінансові санкції, я пам'ятаю, що ми спілкувалися багато про це Великої Британії. Хочу сказати, що я переконаний, що не можна ігнорувати цю агресію і зали. Лишити Росію без покарання за цю агресію. я хочу зробити ще декілька коментарів. Подивившись в майбутнє, ми можемо сказати, що є різні моделі, які Україна може розглядати як доцільні не тільки одна можливість. Різні можливості, і Україна сама має вирішувати, яка з цих можливостей є більш придатною неї. Є такі моделі, як. Швейцарія, Швеція, Фінляндія, країни, які вирішили що їхня безпека може бути забезпечена без приєднання до будь-яких союзів чи структур, і вони вибудовують свої власні структури захисту від можливої агресії. Вони обрали Ось такий шлях. Є решта країн. Скажімо, члени НАТО, і ми знаємо, що це прагнення України. Ми знаємо, що Україні буде дуже важко реалізувати цю мрію. Є і третя модель, європейська, третій шлях. І я хочу зазначити, що європейський союз змінюється. Європа змінюється. Не завжди так, як хотілося б тим, хто традиційно був елітою в Брюсселі, Великій Британії. Ми проводимо, проводили і проводимо референдуми з приводу членства. в європейському союзі. Ми знаємо, що відбулося в Голландії. Ми знаємо, що у Франції, в Німеччині в інших країнах, формуються нові політичні сили. євроскептичні, так би мовити, але я хочу сказати те, що може бути дуже важливим для України голландське голосування непевність членства великої британії в європейському Союзі можуть бути частиною історичного процесу який був абсолютно необхідним і це має призвести до процвітання європейського союзу, який не буде наполягати на повній інтеграції кожного нового члена свого союзу. на початку існування європейського союзу. Як ви знаєте, головна ідея була така, що будь-яка країна, яка приєднується до ЄС, має повністю інтегруватися в цей союз, але ми знаємо зараз і про Шенге. Європу групу і про деякі країни, які не інтегруються повністю, і ми, ми говоримо зараз про Європу, яка не рухатиметься абсолютно всі в одному напрямку, але не тільки Велика Британія. Швеція, данія, можливо, Польща, можливо, деякі інші країни не хочуть приймати деякі форми повної інтеграції в ЄС. І якщо членство в ЄС не буде передбачати повного повної інтеграції, повного виконання що найдрібніших вимог і дасть можливість зберігати свою національну свободу в деяких напрямках. я гадаю, що для України це означатиме значно значне скорочення того шляху до європейського союзу, до членства, ніж він виглядає зараз, оскільки це буде інша Європа, і останній момент Уінстон Черчилль під час другої світової війни сказав, що Росія була загадкою загорненою таємницю, яка знаходилась всередині секрету або таємниці. і було дуже важко зрозуміти яким є головний національний інтерес. Росія, але мені здається, трагедія пана Путіна в тому, що він не намагається забезпечити національний народний інтерес Росії. Що ми маємо в результаті його дії? посилення, єднання і інтеграції в НАТО. Ми маємо вперше військову присутність нашого боку на території Балканів і Європі. Ми маємо об'єднання України українського народу, який об'єднався найсильніший, найщільніший, я б сказав. Ніж будь-коли раніше в своїй незалежній історії і це, це результат короткозорості російської політики. Тому я хотів би переконати, якщо не пана Путіна, то тих, хто прийде замість нього після нього, Росія має визнати незалежність своїх сусідів і не повинна думати, що її власна безпека може бути забезпечена тільки за рахунок. Безпеки і послаблення своїх сусідів. Я переконаний, що захід і європейський союз і ті, хто поділяють наші цінності, це те, ті цінності, які мають поділятися, і мільйонами росіян, які зараз змушені рухатись зовсім не в тому напрямку, який би вони самі для себе обрали дуже дуже дякуємо за ці коментарі. Я хотів би зупинитися е, на тому, що зараз дуже е, на часі згадали е, референдум в Голландії, який може розчаровувати mm. чи справедливо буде сказати, що в Європейському Союзі і е, ця. Е, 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 е це погляд вказує на те, що вони всі починають ставатися сам за себе, і можливо результатом цього може бути те, що якісь нові історії треба щось нове, і Україна намагається залишатися на цій мапі, але дуже важко. Одна з причин, чому Україна не знаходиться на перших шпальтах. Це дуже добра Чайна, тому що не багато людей там гине, продовжуються бойові дії, але вже протягом кількох місяців е, немає великомасштабної такої загибелі людей, і тому вона не домінує на перших е, шпальтах. І я сказати, що треба бути реалістами, саме існування європейського союзу це є надзвичайно важливим історичним досягненням і навіть прагнення європейського союзу є дуже амбіційними, можливо, навіть за НАТО Так що ні, нічого дивного немає в тому, що протягом розвитку європейського союзу. Ну, 40 років для історії європейського континенту це нічого, так що немає нічого дивного. Що питання єврозону, міграції, розширення по ним виникають розбіжності між країнами. А якщо зважити на те, що європейська збільшився з 6 до 28 країн, то це очевидно, що такі розбіжності не можуть не бути. Але я хочу сказати, що треба судити по організації, якщо є країни, яких продовжують хотіти вступити, і не зважаючи на британський референдум, можна сказати, що більше країн хоче стати мечними ЄС ніж вийти з нього. і ще одне питання, про яке ви говорили, це санкції чи якісь країни данці чи гріки ставлять під сумнів питання санкцій, чи санкції достатньо потужні? Я думаю, що так. тому що в результаті зниження цін на нафту їхній ефект став ще сильнішим. І Вони досить шкідливі до російської економіки. І я маю сказати, що Путін не так вже добре працює над базовими інтересами своєї країни. От із найбільших результатів його часу у владі це це що він втратив час не модернізуючи російську економіку. Російська економіка все ще продовжує залежати від нафти, газу, природних ресурсів і дуже мало іншого. Від чого Так що цар Олександр більше ста років тому сказав, що Росія має двох друзів армію і військоморський морський флот. А зараз може сказати, що Росія має двох друзів, двох двох друзів це нафта і газ.